Четвертий — це мод під назвою Oxides Expanded Armory, який я вважаю справжнім скарбом для таких любителів кастомізувати власну зброю, як я. Справа в тому, що цей мод дозволяє буквально зняти будь-який інтегрований приціл, глушник, підствольник, кріплення або взагалі будь-що з будь-якої унікальної зброї та присобачити їх на будь-яку іншу зброю. Взагалі я так помітив, що в межах розумного ми зможемо прикріпити взагалі будь-який приціл на взагалі будь-яку зброю, завдяки новій можливості прикріплювати планку Пікатінні на зброю з кріпленням Ластівчин хвіст. Можливо, колись у тебе було бажання прикріпити на свій ПТМ Моноліт панорамний коліматор. Тепер у тебе є така можливість, бо масштаби гри з самого початку це дозволяли. Або, наприклад, прикріпити планку Пікатінні на якийсь умовний комбатант. Або взагалі будь-який калаш у грі. І потім на цей калаш прикріпити вже натівський приціл. Або, наприклад, зняти приціл і інші аддони з софтмоду і прикріпити їх на монолітівську АР-ку, що особливо хотілося зробити мені. Тепер, на щастя, це теж цілком можна зробити. Також це той самий мод, який додає в гру прилад нічного бачення, добрий вечір, ремонтні набори та в цілому ремонт дуже схожий тепер на той, що в Аномалі та збірках на неї. Завдяки ньому ти тепер бачитимеш, з якого угруповання сталкер, на якого ти пялишся, а також він додає модульні кріплення та тактичні руків'я в якості предметів. Ну і також, як невеличкий бонус кастомізації, пістолет Скіфа тепер можна продати або викласти в якийсь ящик, щоб він зайвий раз не засмічував місце в інвентареві. До речі, тепер у моді реальні назви зброї, тому ніяких ПТМ Моноліт. Тепер це ПМ, як і має бути. Ну і відповідна українська локалізація в моді теж присутня, але мод треба буде правильно встановити за інструкцією на сайті, інакше наїбнеться половина тексту.